Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми разом з вами будемо висаджувати, вірніше продовжувати висаджувати розсаду помідорів. Бо якби і час уже, хоча з такою погодою передають іще дощі, тож треба хоч потрошки почати вже її сюди переносити на цей город. Бо <laughs> крім бур'янів, як ви бачите, тут нічого нема. Ну, з цієї сторони там цибулька, картопелька, там все більш-менш гарніше. Які ми помідори будемо садити? Так це ось вчора я придбала десяточок помідор. Це високорослі, бо мої високорослі, вони отакенькі, маленькі. Це що високі, це дебарао, а ці що ось менші, це волове серце. Так що зараз і їх візьму. І ті, що в мене мої, я ще не висадила. Коротше, потрошки треба висаджувати, але ж щось воно не встигається. І дивіться, хто дивиться мої відео, той знає, що я оцей бересклет хотіла, він мені сподобався. В нашому місті, так в парку, так дуже гарно він. Такий кущик, прям, я бачу, що не дуже, але ж там були і краще, але вони були дорожчі. А це такий маленький. Висаджу його вже через пару днів. Трошки в мене руки не доходять. Але щось, ну, вона сказала, що він плететься. Я думала, що він не плететься, ну нічого. Висадимо, подивимося, що це таке буде. Мені саме подобається, вона сказала, там якийсь і зелений, просто є листочки. Мені саме подобається, так не фокусується, ось коли такі листочки. Зараз ось ці виберу такі величенькі, це лагідні, вони простенькі помідорчики, але на закрутку хороші. У нас там хатки такі, це від шпаків. Трошки вони так постоять, підростуть, а потім уже буду прибирати. Ну, зривають вони бадиллячко, листочки, так що приходиться таке робити. Вийшла я на город сьогодні, і знаєте, що на городі дуже забито дощем. Оце останній дощ великий пройшовся понеділок, наче. Прям цілий день такий великий він був, ну злива конкретна. І воно так забило. До цього була така пухкенька. Дощі були багато, але земля була пухкенька. А зараз волого, так, ось. Але ж зверху така кірочка. Твердо. Бур'яни он позаду мене, ну, що маємо, то маємо. Трошки я зараз не встигаю. Вчора ми гуляли. Вже ніж день народження було, прогуляли день. Сьогодні я також трошки там була зайнята справами. То вийшла ось під вечір.
З помічником. Кіт, ти куди пішов? Так, трошки бур'янці. Це взагалі я тут проходила цю діляночку. Але тоді пішов дощ і воно все знову приросло. Так, висаджуємо помидорчики, помидорчики. Я на помідорах, а мої помічники, не рахує кота, бо кіт вже і в тому парнику побував. Редиску рвуть. Ой, щось такі високі. Я оце купувала, а мої набагато гарніші помідорчики. Ну, прийшлося, бо таких. Так, це високі. Треба їх якось положити лежачки. О, отак. Так, мої помічники вже напрацювалися. Що там ви нарвали? Ох, і твердо стало. Ця маленька. Диви, диви. Чи ти думаєш, вона більше виросте? Вона...
Там вообще ось диви. Диви, яка бадилля, а диви, яка редиска.
Да, є отут, а тут ні. А, редисочка, так що. А, гарненька оця. Ця виросла. Це Женя, напевно, рвала, да, так? Ідіть ще обчекайте зелень і все, будете красавчики. Так, ще додалось. Хащів тут, ну нехай буде. Нехай ростуть, саме головне. Ходила отам тільки що рила, дивилась огірки. Деякі ямки вже сходять, деякі взагалі рила-рила, нічого немає. Подивимось. Ще днів два, якщо тепло так буде, то вони ж повилазять. А якщо ні, то будемо пересаджувати. Так, друзі, як ми бачимо, захисту від білокрилки вже немає. Вилазь відтіля. Ну, я спокійна, все нормально, все нормально. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Диви, що ти зробив. Там же ж капуста. Іди в баню. Дивіться, один, два. Я переживала, щоб собаки це не зробили. Це зробив наш кіт. Воно було ціле. Так, воно вже стареньке таке, бо йому вже 3 чи скільки років, і таке тоненьке. Думаю, кину, щоб не купувати нове. Попробую від білокрилки, бо дуже рекомендують так. Угу. Попробувала, спробувала і вердикт сказала.
Кс-кс-кс. Вилазь. Іди сюди. Іди, іди відсіля. Так, котик, ти скажи мені дякую, що я навчилася контролювати трохи свої емоції. Зробив та зробив. Ну і що я вже зроблю? Нічого не зроблю. Сама, каже, видно, поставила, да? Тож, друзі, що я можу сказати? Не одна білокрилка робить шкоду на капусті, а й оці мурахи. Це капець, дивіться, знову. Ну, у мене там є капусточка ще, але вже все, вони... Як воно не видно, але він пустий. Вони чи ходи там поробили, чи що. Що ви робили? Треба брати і посипати. Капець, раніше такого не було. Вся така гарненька саме. І тут прям видно, дивіться, бачите? Ходи їх. Посипала я капусту майже біля кожної капустинки. Ось таке. Це капець, як не одне, так інше. Коротше, кіт мене не <laughs> довів, а от мурашки довели. Ну це капець. Як не одне, так одне, друге. Поки оце все виростиш. Баночка така була, вона щось там 100 з чимось гривень, вже все. Немає, одна баночка і то не вистачило. А тут десь я бачила ця чи не ця взагалі. Ну, вже їх менше стало. Десь було так нарита. О. Потікали, отож. Тікайте. Ну що, це у нас наступний день, і я прийшла перевірити, що тут немає цих мурашок. Подіяло чи не подіяло там, де я сипала. Немає. І воно роса було, щось пороставало. Тут вчора ввечері так гарно було видно, що я сипала, а це щось не дуже. Але саме головне, що я бачу, немає мурашок. Ось тут саме такий мурашник був. Ага, лежиш ти, да? Ну і лежи. Таке в'яле, я бачу. І тут ось лежить один догори ногами, цей ось повзе щось дуже погано. Так що подіяла. Ще треба буде в місті взяти, бо я так думаю, що знову заведуться. Але нема, тут їх вчора дуже багато було. Тож я кажу, як не одне, так друге. Тут з білокрилкою вже готуюся <laughs> вести боротьбу. А тут мурахи, ага, да, ось лежить один, повзають. Так що все, ось такі справи. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Пока-пока. До нових зустрічей. Пока-пока.